Кацапи рвуться на всіх напрямках, на неймовірних швидкостях. Кацапи кожен день просуваються мінімум на 400 метрів. Вони все ближче і ближче до дороги життя та захопили 10% Часового Яру. Здається, що все погано, але насправді згадайте, що нам обіцяли в квітні, найжахливіші місяці, що кацапи візьмуть Харків та Часів Яр. І вже в серпні будуть вуличні бої у Костянтинівці. Просування дійсно величезні, але набагато менші, ніж обіцяли експерти, які на повному серйозі обговорювали ймовірність окупації Харкова. Але вже пройшов травень, червень, липень вже йде. І особливо нічого, окрім боїв на Харківщині, не змінилось. Єдине, що стало помітно, що кацапи використовують танки Т-34 та штурмовики на мотоциклах. А ще домовленості з Північною Кореєю, що говорить про те, що кацапи підтримують цей наступ майже відчайдушно. Вони підписують домовленості з тою країною, у якої бюджет менше, ніж у столиці Росії. Кацапи відчайдушно тримають позиції на Харківщині, навіть підтягнувши резерви. Та оскільки вони не зламали оборону ЗСУ, вони б'ють по цивільним об'єктам, вони б'ють по енергетичним об'єктам, щоб населення України не було без електроенергії, та навіть по дитячим лікарням. Крім того, Генштаб Росії постійно заявляє про те, що в них десятки тисяч добровольців йдуть на фронт. Тоді чому у їхніх регіонах зарплата військових все вище і вище? По ідеї, якщо їх багато, навіщо їх повищувати? Раді грошей. Тому що в регіонах люди відчайдушні. У них в Сибірі мало хто заробляє більше 5 тисяч рублей. І тому вони пропонують їм 500 тисяч рублей за те, щоб просто бути на фронті в Україні. Так не робить країна, яка виграє у війні. Якщо подивитися на минуле, кацапи захопили Авдіївку у той період, коли Україні нічого не поставляли. Ну, у той час Україна могла триматися зовсім без поставок. У той час кацапи не могли нічого захопити, крім Авдіївки, при тому всьому, що їм поставляли зброю Іран, Китай і Північна Корея. Я подивився, що багато людей, які дивляться TikTok, наприклад, вони дуже песимістичні по темі війни. Тому що багато цих експертів говорять, що скоро Київ паде, скоро Харків буде захоплений і так далі. Однак вони примовчують такі факти. Да, на фронті все погано. Але ж не настільки, щоб говорити, що, наприклад, Харків паде в найближчі місяці, або що у серпні почнуться бої у Костянтинівці. Крім того, один із союзників кацапів, Іран, їх предає. Там прийшла влада, яка не зовсім за Росію. Єдиний вихід зараз для Путіна – це вдарити ядерною ракетою по Україні. Але Китай їм цього не дозволить. Китаю потрібна затяжна війна, який Путін не способен підтримувати. Сучасна війна в Україні – це бомба повільної дії для Росії. Україна – це обороняюча сторона. Вона втрачає набагато менше, ніж Росія, яка і без поставок може оборонятися. А з поставками і чеською ініціативою в Україні ситуація стала набагато краще. Навіть з'явились звільнення. Режим Путіна живе одним днем. Вони такі, ну давайте мотоциклістів відправимо, ну ми все одно будемо якось воювати. А через декілька років в них вже закінчаться і солдати.
Ну про це вони не думають. Їм головне зараз воювати. Війна заради війни. До побачення. Не забувайте про мій телеграм-канал, де я, звісно, і аналізую всю ситуацію на фронті та пишу про оновлення.